Слава Україні! Ви на каналі KALUSH TRANS, з вами Володя і Віктор з пивом. <laughs> Починаємо нове відео. Сьогодні відео починається з Матвієвого дня народження. Зараз готуємося, там жаримо шашлик. Вітька вже п'є пиво, то кум, хресний Матвія. І зараз, зараз будемо починати святкувати. Там Матвій він махає руками, щоб його не знімали. Він не любить зніматися. <laughs> А вже все, вже тінейджер, п'ятнадцять років, вже в нього свої приколи є, так що то треба вже все бути акуратно. Волтер є. Волтеряка, ти готуєшся з нами святкувати, так? Шашличок наш. Нічого, зараз буде все так має бути. Це відео буде таке, трошки Матвієвого дня народження. Завтра покажу, які я поставив колеса на truck за дві тисячі доларів. Нові. Ну і всяке таке, так що мусите підписатися, поставити вподобайку, підписатися на Інстаграм і на Фейсбук. Якщо вам не важко, то будь ласка. Матьох, кажи щось людям.
Що?
Кажи щось людям.
Привіт.
О, Матвій сказав привіт, вже нормально. Що, п'янка починається, давайте піднімайте стакани. Я що, буду комбучу пити? Я можу комбучу трошки. Мені якраз, мені якраз нормально.
Ривок має.
Треба паузу. Я вже на паузу тримав. Ну що, давайте. Happy birthday, Матьох. Будь здоровий, щасливий, щоб тебе все було добре в твоєму житті. Збувалися мрії, досягнув своєї цілі, яку ти поставив собі.
Я вже туди не дотягну.
Як не дотягнеш?
Давайте.
Dear Matthew, happy birthday to you.
Ей. Загадав бажання, Матвій, ще?
А ну ще запали цей.
Волтеряк, ходи, скажеш привіт. Іди сюди, ходи сюди, сидіти. Сидіти. Ну, іди сюди. Іди. Не хочеш? Хочеш гуляти і нюхати, так? Сьогодні гарний день. Сонечко. Осінь. Йдемо погуляємо трохи з Волтером. Ніби на вулиці виглядає гарно, але насправді холодно. Куртка, капюшон, все як має бути. Тому що зараз так на розслабоні дуже не походиш. Переїхав я до свого challenger. Сьогодні я починаю роботу серйозно. Що хотів сказати, поради майбутнім покупцям і вже на основі свого поганого досвіду за таким боковим ударом машину бажано не купляти. Особливо, коли пішли, видно, що пішли стекла, це все це, це жах. Воно реально дуже багато роботи. Зараз будемо знімати двигун повністю з цієї машини. Ну і дивитися, що можна зробити. Так що Порада майбутнім покупцям, що не, не робіть цього. А тепер пару слів своє виправдання, що я був не один такий, тому що за цю машину ми билися з багатьма іншими людьми. Нью-Йорк бився, Україна билася з нами, це все було багато, багато бійців за цю машину. І, ну, це виправдання в мій бік, тому що ну, воно виглядало, що це все легкі, легке пошкодження. Але насправді це все дуже-дуже серйозна робота. Навіть зняли радіатори, то кріплення радіатора, то і телевізор, так вони називають, воно все рівно дістало е, пошкодження. Ну, тріснуло там в деяких місцях.
То дві точки.
І приварено ж? Я думаю, що там було обрізано.
Блядь, американці дурні, блядь.
Американці дурні прикрутили і приварили. <laughs> Все, вже легендарний двигун шість і чотири виходить з свого гнізда. <laughs> Виходить з свого гнізда.
Тазик пизди получу. Що він зараз вперед тягне, пиздець.
Так. Цей три три шість то витягували через верх, а шість і чотири опускаємо через низ, тому що він занадто великий, щоб через верх йти. Така історія з цим всім. Сьогодні їду на аукціон, треба там щось забрати. По дорозі заїхав в Dunkin' Donuts, взяв каву і морозиво. Я людина, яка страшно любить солодке. І коли є можливість топтанути морозиво, ніколи не відмовляюся. Все, я вже на аукціоні, тут он хлопці, ковбойці справжні, в капелюхах, все як має бути. Забирають свою техніку. І я приїхав заїжджати, буду зараз заїжджати, буду забирати свою техніку. Забираю техніку рамом, так що можете вже собі приблизно уявляти, що це може бути, якщо тільки рамом забираю, а не такими траками. Пару секунд все покажу. Ну, нарешті я доїхав до тієї техніки, яку я купив. Це мій ще один трейлер, який я собі купив. Зараз розкажу нашу. Е, взагалі основна суть його перепродати. Але на якийсь короткий час я його використав як storage. Що я купив недорого, тут дивіться, яке є маленьке таке пошкодження. І тут теж є маленьке пошкодження на ньому. І все. Ці поміняємо плитки зверху і тут спереді. І буде нормально.
В чому його плюс? Це двадцять другого року трейлер. Такий трейлер купити новий, навіть просто його купити двадцять другим роком в такому стані, верніше в нормальному стані, це буде коштувати трохи грошей. А в такому стані він мені обійшовся недорого. Йолки-палки, як ці двері відкриваються. А, там дуже добре тримається зверху. Відкрив двері, зайшов. Цей трейлер можна використовувати для багатьох речей. А, робити landscaping, так як ці возять, ну, вони зазвичай використовують менші трейлера. Але якщо якась серйозна компанія, то вони можуть брати такий трейлер. Це одне, а в основному мо-, можна їх ще використовувати як для перевезення двох машин. Дві машини невеликі, або одна велика і, і мотоцикл. Можна так само використовувати його як для перевезення якихось вантажів. Тут є ці штуки, щоб чіпати стрепи. Але так то, ну, для, взагалі, для що можете собі уявити, що можна тут перевезти, то все сюди залізе. Е, довжина цього трейлера двадцять вісім feet. Так, щоб ви розуміли, довжина трейлера dry van а, з якими ми їздимо з semi-truck ами, це п'ятдесят три feet а. А це навіть трошки більше, ніж половина такого трейлера. Е, взагалі, equipment серйозний, мені подобається. Е, подобається те, що я його купив, е, відносно недорого. І якщо його перепродати, то на ньому ще пару тисяч зможу заробити. Ну, по крайній мірі, я так думаю. В принципі, все оглянув, то, що мені цікаво. Оці дрібні штучки, воно все робиться недорого. Це точно, я вже узнавав. Зараз треба тільки, зараз тільки треба його зачепити за раму. <laughs> Трейлер заліз в землю. Підійшов до цього хлопця на екскаваторі, кажу, підніми мені його. Попробував крутити цю штуку, а воно щось не сильно хотіло крутитися в землі. Все, він мені його підняв, я підставив тут патичок. В принципі, вже можна чіпатися тепер. Все, добре, що не треба було з тим мучитися. Коротше, є проблемка з цим черепком. Не крутиться ця штука. Вона, верніше, крутиться. А вона крутиться разом з тим внизу, а воно не має крутитися. Все має ходити вверх-вниз, воно має бути зафіксовано.
А воно крутиться. І через те, що воно крутиться, воно не піднімається і не опускається. Ось така от історія. Коротше, поїхав я геть звідти, тому що не крутиться та труба, нема дуже як з ним там справитися. Зараз їду на Менардс, може куплю новий. Якщо куплю новий, то зараз попробую поїхати ще поміняти його назад. А якщо ні, то вже завтра буду думати щось інакше тут зробити. Мінус того всього, що вони там до четвертої години, а вже три двадцять. Чи вони зараз ще захочуть щось там робити, чи скажуть, давай виїжджай звідти швидко. Подивимося. Фу, коротше, нарешті за якихось пару годин все готово. Трейлер вчепив, все є. Йдемо подивимося, чи є світла, щоб знати, як ми виглядаємо на дорозі. Хоча ж, то що, що, якщо є шанс, що світла не буде, так, так воно і є. Через що? Через те, що тут дріт перетертий. Треба буде ще цей дротик тут фіксанути. Але це ми вже зараз робити не будемо. Їдемо так. <laughs> Така пригода, ну реально не сподівався, що настільки все затягнеться. Тому що я тут вже від якої? Від першої години, зараз вже вон четверта. Але нормально за, за двадцять хвилин фактично все зробили. Сам поміняв цей. Добре, що під'їхав тут хлопець, який тут працює, і поміг мені, тому що він реально, реально допоміг. Все, а так з ним трейлерочок взагалі він їде прикольно, рівненько. Ну, як би там не було, то що він там збоку покосаний, це так, але з другого боку це двадцять другого року трейлер. І що хотіти? двадцять другий рік. Майже новий трейлер. Другий раз вже я буду їхати на аукціон, по-любому їду з ключами. Бляха-муха. Поїхав сьогодні знов без ключів, а сьогодні якраз треба було тут все міняти, то ключі би сильно-сильно пригодилися. Знову плюс, коли маєш пікап, то ти вже не переживаєш, тобі треба щось тягнути. Взяв машину, поїхав, зачепив, що тобі треба, і, і тягнеш. І ще один плюс, що, <clears throat> наприклад, можна тягнути щось там і Volkswagen Golf.
Але там вже ти будеш сильно обмежений. А з пікапом то у тебе трохи сильніше руки розв'язані. Так, дві години в мене зайняло, щоб доїхати до, <laughs> до ярди, до Чикаго, до шапи. Все нормально. Трейлерочок. Просто песня. Це все зробити, бо нормально. Апдейт по challenger. Люди пишуть коментарі, що з challenger. Все чітко. Лишився один лонжерон і трохи машини, а решта всього нема вже. Готуємося до заміни четверті. Так, щоб все було по феншую, по диркам. Так що все буде рівненько, гарно, майже майже по заводу. І все буде дуже, навіть дуже правильно зроблено. Як Волтер стоїть тут, серйозно, Волтер. Що ти робиш? І все, почув, що про тебе говорять, ти вже хвостом махаєш, так? Та? Ти такий хвостик малий. Ти малий хвостик, та? Тут е, прийшла білка їсти з Волтера миски воду пити. Не їсти, воду пити. <laughs> Волтер як побачив, то полетів аж. Аж трава за ним курилася. Сьогодні п'ятниця, зараз їду забирати е, голову від двигуна, ту, що я давав в ремонт. Зараз приїду туди на місце, там все покажу. А, до речі, сьогодні у моєї мами день народження, так що напишіть їй вітання, а, їй буде приємно, ну і мені так само буде приємно. Так що всім дякую за вітання наперед. До речі, вчора купили цей truck, і чоловік, той, що я йому допомагав купляти, навіть дуже задоволений. І сказав таку річ, що в нього є досвід купляти truck, ну, не траки, а машини з Копарта. Що там купляв, відправляв в Україну і так далі. А цей аукціон, який проходив з траками, він каже, що якби не моя допомога, то він би не зміг там купити. Тому що <laughs> там не так все просто, як то здається. Що там все трошки, ніби все подібно, все є, має свій сенс, але без пояснення так з першого разу не дуже легко розібратися. Так, забрав голову хлопців. Е, все добре. Тут, е, як бачите, ну, роботи багато зроблено, основна робота внизу і поміняні всі клапана, всі е, гнізда. А?
Ну так. Каже, каже хлопець, що поганий в мене пікап, тому що він має оці збоку бакси. І через то сам кузов не такий широкий, як би він хотів, бо тому що він хотів палету поставити впоперек, а так прийшлося вздовж ставити. Так, тепер про ціни. Вся ця робота з цим, з цією головою до трака, повністю весь проект обійшовся мені дев'ять з половиною тисяч доларів. Так, щоб ви розуміли, і це з тим всім, з, з усіма моїми знайомствами, знижками і з тим всім, як можна було зробити це дешевше, це, можна сказати, самий-самий дешевий варіант. Отак. Сьогодні субота, робочий день. Заїхав сто сімдесят другим траком, міняємо передні колеса, ставимо нові мішеліни. Мішеліни вже збортували. І я поїхав до ділера, купив два нових амортизатора. Тому що амортизатори, коли міняєш колеса, особливо ставиш дорогі мішеліни, то бажано поставити і нові амортизатори спереді. А пам'ятаєте, я казав на початку, на початку відео, що покажу, де є, де я ставив і які я поставив колеса за, за двісті на свій трак. Колеса ставив оці. Dynastone. вісім коліс з установкою двісті. ей бі сі Truck and Trailer Repair в Вілінгу. Так що, кому цікаво, то заїжджайте на вихідні. Якщо ви хочете ставити ці колеса, то треба робити appointment. А якщо в будні дні, то можна так приїжджати. Якщо кому цікаво, то заїжджайте. Так само вони роблять alignment. Alignment в них дуже добра машина, і в них на alignment, напевно, не найнижчі ціни. На трейлер двісті доларів. Е, так що там по знижках. Якщо без знижок, то двісті п'ятдесят. То, ну, я робив на свої трейлера багато разів тут alignment, і завжди нормально було. На тракі так само робив alignment. Так що рекомендую цих хлопців. Кому цікаво, то телефонуйте, я лишу тут їхній телефон під, під відео. Дзвоніть, робіть appointment и. На alignment бажано теж робити appointment, тому що машинка одна, а бажаючих часто є багато. Сьогодні понеділок, вчора в неділю ходили на день народження, ходили на івент Fusion Kitchen Home. Вони організували івент для підтримки Protez Foundation. Там було багато різних людей, було досить цікава така зустріч. І збирали гроші іменно для цих хлопців, які з організації, яка займається протезуванням. Кожен рік вони там роблять цей івент в, в цьому магазині. Цікаво, багато різних людей зустрічаються там. Я так само там познайомився з новими людьми і досить було цікаво.
Але це вже таке. Зараз вже почався новий тиждень і почались нові проблеми. Про це все розкажу в новому відео. Тому підпишіться на канал. Дякую, що ви мене дивитесь, дякую, що ви підписуєтесь на Інстаграм, на Фейсбук. Це все важливо. Після вчорашньої зустрічі, вкотре хочу вас попросити, щоб донатили на зе ес у. Ну, війна не закінчилась, і зараз це все йде в таке русло, що не дуже це все цікаво і приємно. Але треба боротися, не треба зупинятися. Тому донатьте на Збройні Сили України. Україна переможе в війні. Слава Україні! Всім пока.